До ефіру три секунди. Три, два, один, ефір.
Вітаю вас! Мене звуть Олена Юрик, і я журналіст телеканалу ІНТБ.
Ну що ж, будемо знайомитись? Мене звати Світлана Чехарівська. Я працюю прес-секретарем заступника голови Тернопільської обласної державної адміністрації.
Привіт! Я Інеса Мендрунь і я працюю в прес-службі Головного управління Державної фіскальної служби у Тернопільській області.
Привіт! Мене звати Золотнюк Анна, я працюю глядачем в газеті «Вільне життя».
Привіт, я Юлія Валах, працюю редактором програм обласного державного радіо. Я, як і мої колеги, є випускницею Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, кафедри журналістика.
Лише у нас ти навчишся працювати у кадрі, знімати телевізійні сюжети, верстати газету, монтувати відео та ще багато цікавого і так необхідного справжньому журналісту. Ми гарантуємо тобі стажування у кращих місцевих ЗМІ. І чи не найважливіше, свою першу роботу ти зможеш знайти ще навіть не отримавши диплом.
Та головне, усі ми велика і дружня родина,
частиною якої можеш стати ти.
Обирай спеціальність журналістика у Тернопільському національному педагогічному університеті.
Отримай якісну освіту і гідну професію у майбутньому.